Вітаю! Сьогодні ми з вами підсумовуємо наші знання по темі похідна та її застосування і розглянемо завдання, які були на ЗНО та ен ем те. Отже, вперед починаємо до розв'язування завдань. Я підготувала невеличку кількість завдань, такі, щоб ми з вами могли розглянути і швиденько розв'язати, оскільки на завданні багато немає розв'язку, тому знайти похідну функцію. Отже, бачимо, що функція у нас дуже-дуже проста, тільки будьте дуже-дуже уважними. Отже, у нас є сума та різниця функцій, тому ми шукаємо похідну послідовно. Шукаємо похідну, пишемо y' у нас дорівнює. Так, давайте хвилиночку візьму, щоб можна було гарно бачити. Значить, y' у нас дорівнює. Коефіцієнт залишається мінус сім шостих, від х в шостому буде шість х в п'ятому, нагадали собі, додати п'ять залишається, а х у четвертому четвірка стає наперед. Тобто ми можемо одразу п'ять помножити на чотири, і буде у нас двадцять х у третьому. І похідна від числа дорівнює нуль. Гаразд, тоді ми з вами скоротили і маємо відповідь мінус сім х у п'ятому додати двадцять х куб. Нічого не переписуємо, швидесенько шукаємо, будьмо уважними. Відповідь В. Наступне. Знайти похідну функцію. Бачимо, що є у нас дія множення, так, тобто добуток. Можна за формулою добутку, але оскільки ми вміємо перемножити нашу дві функції, так, тобто ми можемо перемножити і отримаємо х у четвертому, додати х. А похідну від такої функції ми вже вміємо пошукати. Так, давайте ось так запишемо і шукаємо похідну. Дуже проста функція, маємо чотири х у третьому, від х буде одиниця. Шукаємо відповідь, маємо відповідь А. Знайти похідну функцію у нас є тригонометричні функції. Отже, y' буде дорівнювати. Нагадуємо, від синус х буде косинус х, далі у нас мінус, від косинуса буде мінус синус х, отже, ставимо плюс, і від одиниці є нуль. Уважно шукаємо, є відповідь у нас D. Ідемо далі. Так. Дивимося, нагадуємо, не все так тут просто. Отже, перед нами є складена функція. Пам'ятаєте, якщо функція складена, є одна зовнішня, одна внутрішня функція. Так? Тобто зовнішньою функцією ми бачимо, що це є до третього степеня. Це ніби шукаємо так, як х у третьому степені. Тому пишемо три помножити на чотири х мінус один до квадрату. Так, пам'ятаєте, що похідна тут буде три х квадрат, і помножити ще на те, що стоїть на місці х, тобто на чотири х мінус один похідна. І звідси похідна від чотири х це чотири, від одиниці нуль, отже, просто чотири. Тепер три помножили на чотири, отримали з вами наступний результат. Маємо дванадцять, чотири х мінус один до квадрату.
Дивимося уважно так, то ні, то ні, то ні. Отже, відповідь у нас Г. Уважно дивіться, що десь щось, не дай, та й не то натиснути. Знайти похідну функцію. Знову увага, є f в степені мінус два ікс, отже, функція є складена. Тому похідна від f в степені х, кожен, напевно, вже пам'ятає, що це буде та сама функція, але вона складена, тому домножаємо ще на мінус два ікс похідна. І тут виходить мінус два. Отже, ми маємо мати коефіцієнт мінус два помножити на f в степені мінус два ікс. Ще раз наголошую, якщо функція складена, будь уважним. Знайти значення похідної е, функції у конкретній точці. Тобто ми спочатку що маємо зробити? Спочатку знайти похідну, а потім підставити точку. Отже, маємо f' від x буде дорівнювати. Так, хвилиночку, мені трішки перескочило. Е, f' від x буде у нас дорівнювати. Шукаємо, функція проста, бачимо три множимо на два буде шість, і х у нас буде у другому. Від п'ятірки буде нуль. Все. Ставимо мінус один, маємо шість помножити на мінус один до квадрату, шість на один виходить шість. Уважно, відповідь D. І ми йдемо далі. Наступна. Знову така сама, але функція тригонометрична. Значить, чотири залишаємо, від косинус х буде мінус синус х, так, і додаємо від п'ятірки буде нуль. Тому далі підставляємо значення. У нас є пі на два. Отже, мінус чотири помножити на синус пі на два. Давайте так, пригадаємо, що ви, можливо, і забули уже, скільки це буде. Тоді у нас є е, довідкові матеріали, якими ви можете собі скористатися, і ми зараз ними скористаємося. Синус в пі на два – це є одиниця. Отже, таким чином ми з вами маємо мінус чотири помножити на один. Отже, відповідь буде дорівнювати у нас мінус чотири. Так, тут напишемо, що це є одиничка. Все, мінус чотири – це є відповідь А. Йдемо далі. Обчислити значення похідної в точці. Увага! Значить, згадуємо похідна від корінь з х. А ну, давайте подивимося, чи там у нас є в табличці, чи то треба запам'ятати. Пам'ятаєте, що є у вас таблиця похідних. Ось вона є, так, похідні функції. Є корінь квадратний з х має похідну один, що ділиться на два корінь з х. Добре, нагадали, тоді давайте тоді йдемо до знаходження похідної. Отже, пишемо y', але дивимося, що у нас функція складена, у нас не х під коренем, тому буде у нас запис наступний. один, що ділиться на два корінь дев'ятнадцять мінус п'ять х, та домножити дев'ятнадцять мінус п'ять ікс похідна. Шукаємо похідну в дужці. Від дев'ятнадцяти нуль, від мінус п'ять ікс виходить мінус п'ять, тому маємо такий результат знаходження похідної. Мінус п'ять, що ділиться на два, корінь квадратний, дев'ятнадцять відняти п'ять ікс. Все, ми знайшли. Тут підставляємо число три. Рахуємо усно. п'ять на три виходить п'ятнадцять. дев'ятнадцять відняти п'ятнадцять буде чотири. Корінь квадратний з чотири – два, два на два – чотири. Отже, мінус п'ять на чотири. Виділяємо цілу дробову частинку, маємо мінус одна ціла одна четверта. Якщо десятковий, ти, напевно, вже пам'ятаєш точно, що це одна четверта, нуль цілих двадцять п'ять сотих. Отже, відповідь мінус одна ціла двадцять п'ять сотих. Наступний тип задач. Матеріальна точка рухається прямолінійно за заданим законом. Визначте швидкість цієї точки в момент часу t дорівнює чотири секунди. Давайте нагадаємо, як нам треба знайти v, згадуємо фізичний зміст похідної, що v дорівнює похідна від шляху. Тому наше завдання знайти похідну і підставити конкретне значення часу. Отже, шукаємо чотири множимо на два, отримуємо вісім те. Похідна від дев'ять те буде просто дев'ять, від восьми буде нуль, все. Тепер просто підставляємо вісім на чотири додати дев'ять. тридцять два додати дев'ять, сорок один метр на секунду, відповідь пишемо сорок один. Нічого складного, тільки знайти похідну. Дуже схожа задача, але матеріальна точка рухається за заданим законом, знайти Т, при якому миттєва швидкість дорівнює сімдесят шість. Отже, ми маємо, що миттєва швидкість дорівнює сімдесят шість метрів на секунду, а ми знаємо, що для цього, щоб знайти швидкість, треба знайти похідну від шляху. Шукаємо похідну два множимо на два, отримали чотири те, від три те буде три, за умовою швидкість дорівнює сімдесят шість, отримали саме звичайне лінійне рівняння. чотири те дорівнює сімдесят шість відняти три буде у нас сімдесят три. І для цього ділимо на чотири, отримали дріб сімдесят три четвертих. Виділивши цілу дробову частинку, отримали вісімнадцять цілих одна четверта або вісімнадцять цілих двадцять п'ять сотих. Отже, через стільки-то секунд наша швидкість буде дорівнювати сімдесят шість метрів за секунду, якщо буде заданий такий закон руху.
Задачі дуже схожі, та сама формула, трішки інший спосіб розв'язування. Наступне. Укажіть рівняння прямої, яка може бути дотичною до графіка функції. Ну, давайте згадаємо, як записується загалом рівняння прямої, так, y дорівнює, згадуємо, що kx плюс b. Так? Це у нас звичайне рівняння прямої. Отже, дотична це є пряма, що у нас є? Отут є кутовий коефіцієнт. Отже, кутовий коефіцієнт має стояти коло х, яким чином він пов'язаний з похідною. Значить, пам'ятаєте, що похідна в конкретній точці – це буде кутовий коефіцієнт. Отже, похідна у точці два дорівнює у нас мінус три. Отже, кутовий коефіцієнт прямої буде у нас мінус три. Тому рівняння прямої матиме вигляд мінус три ікс додати b оцієї нашої дотичної. Тобто шукаємо, де в нас таке ж схоже щось є. Ага, відповідь ось де. Є у нас мінус три ікс додати два. Все, відповідь готова. На рисунку зображено графік та його дотичність. Знайти значення похідної. Якщо нам треба знайти значення похідної, нам треба знайти кутовий коефіцієнт. Так, як же ж ми його знайдемо? І тут мало що дано. Але давайте згадаємо, ще є одна формула. Так, ми згадали, що f' в точці х нуль дорівнює k. Пам'ятаємо, що f' в точці х нуль – це ще є тангенс альфа. Тобто k і тангенс альфа – це, в принципі, одні ті самі значення. Тому ми можемо з вами знайти кут, так? Тобто згадуємо, пам'ятаєте, що пряма може утворювати із віссю х як тупий, так і гострий кут. В даному випадку у нас є ось кут тупий, конкретне його значення, якщо уважно подивитися, тут є сорок п'ять градусів, отже, тут є сто тридцять п'ять. Тому нам потрібно з вами порахувати тангенс сто тридцять п'ять градусів. Як порахувати тангенс сто тридцять п'ять градусів? Звичайно, в табличці немає. Для цього ми сто вісімдесят відняли сто тридцять п'ять, це є сорок п'ять градусів. Пам'ятаємо, що за значення є від'ємний кут тупий, отже, це є мінус тангенс сорока п'яти градусів. Хто пам'ятає прекрасно, хто забуває, відкриває собі довідкові матеріали, ми зараз ними скористаємося. Так? Ось тут дивимося, тангенс сорока п'яти – це є одиниця. Тому множимо мінус чотири, множимо, е, е, ой-ой-ой, перепрошую, ось у нас є мінус один. Тому цей результат буде мінус один. Шукаємо, у нашому випадку це є відповідь Б.
Знайти похідну такої функції. Дивіться, ця функція, якщо так уважно подивитися, це є частка двох функцій. Ну, давайте так. От подивилися ми, що є частка, давайте і знайдемо, як згадаємо правило частки. Так? Якщо у нас є частка, я думаю, що ти вже підготувався, всі формули знаєш, але ми нагадаємо. Внизу пишемо v квадрат, а тут похідна від першої функції на другу мінус перша функція похідна від другої. Все, нагадали ми, якщо б забули, в довідкових матеріалах є також, тепер прописуємо конкретно. два ікс мінус три пишемо похідна, помножити на х, відняти два ікс мінус три, помножити на похідну від х. Внизу пишемо х до квадрату. Добре, шукаємо похідну. два ікс це є два, від три це є нуль, отже будемо мати два на х, підняти. Тут два ікс мінус три, від х це буде одиниця, внизу є х квадрат. Розкривши дужки, отримуємо два ікс мінус два ікс, мінус на мінус дає плюс три. Ну, оскільки ми побачили, що у нас зникло, то маємо відповідь три, що ділиться на х квадрат. В принципі, відповідь ми вже з вами знайшли, ось є тут. Але я хотіла звернути вашу увагу на інший спосіб розв'язування. Дивіться, можна би було би таким чином зробити. Можна би було би нашу функцію розписати наступним правилом. два ікс розділити на х, відняти три, що ділиться на х. І ми би з вами отримали два відняти три, що ділиться на х. Ось така функція. Тут шукати похідну, в принципі, легенько, але один нюанс. Від два це є нулик, тому нічого не пишемо. Що робимо три на х? Як шукаємо, коли є ось таке? Значить, тоді ми записуємо у вигляді такому, щоб ми могли би скористатися х в степені n похідною. Так? Я написала три мінус три помножити на х в степені мінус один. Ну і тепер мінус один на мінус три буде у нас просто три. Показник віднімаємо. Мінус один, мінус один буде мінус два. Ну і тепер назад у знаменник ми ставимо х квадрат, пам'ятаємо, міняємо знак і маємо три на х квадрат. Ну, дивіться, вийшло тут три на х квадрат і там на три на х квадрат. Ну, як зручно, так і користується. Знаєте формулу, прекрасно, уважно рахуйте. Знайти похідну функцію. Тут у нас є правило добутку. Нагадуємо, U помножити на V, аналогічне, пам'ятаєте, похідна першої функції на другу, мінус перша на похідну, перепрошую, плюс перша на похідну другу. Все, розписали. А тепер просто за функцією х у сьомому – це похідна помножити на логарифм натуральний х, додати х у сьомому помножити на логарифм натуральний похідна.
Ну, х у сьомому ми з вами знаємо, що це буде сім ікс у шостому. Тут списуємо, додати х у сьомому степені, помножити логарифм натуральний х, це є один на х. Скоротили, і ми отримали тут х в шостому. Дивіться, ми вже відповідь, в принципі, маємо, ця частинка додати х у шостому. Ага, ось вона. Зайвого не пишемо, пам'ятаєте, акуратно і швиденько шукаємо. На рисунку зображено графік функції, визначений на проміжку від мінус два до чотирьох, знайти точку екстремуму. Ну, точка екстремуму, розумієте, ви, напевно, всі знаєте, як екстремум шукати. Ось вона одна єдина точка. Пам'ятаєте, точка це є х, опускаємо, маємо значення мінус один. Обираємо відповідь Б і наступне. На рисунку зображено графік. У кожній точці існує похідна. Скільки всього коренів має рівняння f' від x дорівнює нулю. Що це таке за рівняння? F' від x дорівнює нулю. Це ті точки, які в нас є критичними і можуть бути екстремумами. Так? Ну, давайте подивимося, скільки з цих екстремумів ми з вами знайшли. Значить, маємо раз, два, три, чотири, п'ять. Отже, ось вони точки, і обираємо відповідь п'ять. Тільки не плутайте, бо є ще у нас таке рівняння f від x дорівнює нулю. Пам'ятаєте, якщо просто f від x дорівнює нулю, значить це у нас просто є нулі функції. А якщо нулі функції, це зовсім інша річ. Нулі функції – це ось точки перетину з віссю х. Так? Пам'ятаєте, f' від x – це у нас будуть екстремуми, а f від x – це просто нулі функції. В даному випадку екстремумів є п'ять. Укажіть проміжки спадання функції. Давайте нагадаємо, щоб знайти проміжок спадання, коли функція спадає. Значить, нагадуємо, що якщо f' від x більше від нуля, то функція зростає, а якщо f' від x менше від нуля, то функція спадає. Отже, ми з вами маємо розв'язати другу нерівність. Тому шукаємо y', давайте акуратно, дві третіх списали, маємо три помножити на х другому, додати від х квадрат буде два х, що ділиться на два. Пам'ятаєте, що два – це є коефіцієнт, ми його списали в знаменнику. Тут скоротили, скоротили, давайте так, ми отримали наступне два х квадрат додати х, і у нас є менше від нуля. Ну, можна по-різному розв'язувати. Давайте ми розв'яжемо, винесемо х, і в дужках будемо мати два х плюс один менше від нуля. Звідси х дорівнює нулю або два х плюс один дорівнює нулю. Якщо ми розв'яжемо, то будемо мати два х дорівнює мінус одиниця, х дорівнює мінус один на два, тобто мінус нуль цілих п'ять десятих. Добре, оце ми знайшли, в принципі, критичні точки. Тепер малюємо, бачимо, що у нас є нерівність, де є х квадрат, тому ставимо точки мінус нуль цілих п'ять десятих та нуль, х, два х квадрат, парабола у нас віточками догори, Розставляємо знаки, і нас цікавить знак, який менше. Менше у нас ось тут. Отже, від мінус нуль цілих п'ять десятих до нуля, але зростання і спадання включаємо точки. Відповідь є В. Знайти критичні точки функції. Ну, пам'ятаєте, критичні точки – це похідна дорівнює нулю. Треба просто розв'язати таке рівняння. Ну, тоді шукаємо похідну. Маємо три ікс квадрат відняти три помножити на два, шість ікс дорівнює нулю. Неповне квадратне рівняння, три ікс виносимо за дужечки, маємо х відняти два дорівнює нулю, звідси х дорівнює нулю або х дорівнює два. Думаю, кожен вміє таке рівняння розв'язати. Скільки точок отримали? Два. Значення, отже, обираємо відповідь В нуль та два. Задану функцію знайти кутовий коефіцієнт дотичної. Отже, ми вже трішки нагадували, що кутовий коефіцієнт – це є f' в точці х нуль. Ще раз собі нагадаємо. Так, і тоді що нам треба знайти? Ага, нам тоді треба знайти просто похідну. Шукаємо, похідна буде від х квадрат два х, від три ікс просто три, мінус десять нічого, це є нуль. Все. Тепер ставимо значення мінус один, два помножити на мінус один і додати три. Мінус два додати три виходить одиниця. Отже, до відповіді пишемо один. Таким чином ми з вами завершили розв'язування, швиденько з ними справилися. Думаю, вам було корисне нагадування усіх цих тем по темі похідній. Дякую всім за увагу. До наступних зустрічей.